Того ж дня урочисті заходи з нагоди роковин Української повстанської армії відбулися і у Народному домі у Галичі.
Вчора у Галичі відзначали сімдесят перші роковини створення Української повстанської армії, що утворилася чотирнадцятого жовтня, саме на свято Покрови Пресвятої Богородиці, яка стала покровителькою воїнів УПА. Народна армія вела нерівну боротьбу як з німецькими, так і з більшовицькими загарбниками, боролася за створення на українській землі самостійної соборної української держави. На відміну від усіх інших, що діяли у Другу світову війну, УПА ніколи не отримувала міжнародної допомоги, зброю, боєприпаси, уніформу діставали в бою з нацистами і більшовиками. Святкування розпочалося, власне, зі спогадів про діяльність УПА, відтворених у театралізованій сцені. Хвилиною мовчання присутні вшанували усіх тих, хто віддав своє життя за волю і незалежність України.
Згадаймо нині про всіх тих, що полягли на полі слави, за кращу долю нас живих, за волю нашої держави. Згадаймо тих героїв нині, які самі себе стріляли словами «Слава Україні!», вони у криївках умирали. Згадаймо тих, яких кати в застінках тюрм замордували, і тих, що десь серед тайги у мерзлу землю прикопали.
Голова районного братства вояків ОУН-УПА Микола Яцьків прочитав свій вірш, присвячений світлій пам'яті побратимів, і згадував роки боротьби народної армії, яка не стала на коліна перед ворогом і не здавалася в полон.
Ми боролися майже десять років. Історія такої боротьби не знає. Сьогодні, вшановуючи цю визвольну боротьбу, вшановуючи тих героїв, які в ті далекі роки, роки, коли над Україною прийшли окупанти з різних сторін, і червоні, і коричневі, ми схиляємо голови перед тими героями.
Вітали присутніх у залі ветеранів УПА представники районної влади.
Я хочу відмітити, що в нас в районі районна станиця вояків ОУН-УПА є найбільш багаточисельною серед міст і районів нашої області. Але приємно те, що це мудрі люди, це виважені люди, це толерантні люди, які пройшли через горно цієї всієї великої боротьби, і з ними легко працювати. Я дякую сьогодні Миколу Максимовичу вам, Роману Олексійовичу вам і вашим побратимам за нашу спільну працю у вихованні нашої молоді, за нашу спільну працю у, по увіковічненню пам'яті ваших побратимів і за ті великі добрі справи, які ви робите в нашому районі.
Я надіюся, що коли президентом нашої держави буде істинний патріот України, який буде дбати про свою державу, а не про себе, то свято української армії буде чотирнадцятого жовтня. Я вірю, і воно так буде.
У святковій концертній програмі, яка була присвячена ветеранам УПА, звучали пісні повстанських років.